Нема. Попробую поїхати на задньому. Усім привіт. Сьогодні у нас буде лайт-покатушка. Погода не зовсім добра. Ну, не холодно, не жарко. Зараз від'їдемо. Сьогодні буде лайт-покатушка, бо ідей не дуже багато. Ще планується один відеоролик, а виходило вони довго, бо погода була не зовсім добра. Були то дощі, то холода, ну і виїжджати не дуже хотілося. Так от ми будемо сьогодні знімати лайт-покатушку. А зовсім скоро у нас вийде ще одне відео цікаве. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну а ми будемо їхати. Так ось, у мене ще одна ідея на відеоролик, який вийде, я так думаю, що скоро. Там буде один гость у нас. І воно буде цікаво, так що можете підписатися, щоб не пропустити. Сьогодні у нас погода не дуже, бо калюжі, був дощ. Ну, ну хоча б сонце виходить. Ще поставив ось такі зелені баракуди та зеркала на них. Я думаю, виглядить гарно. Як вам, то можна написати в коментарі і оцінити. Ну, на мою думку, це було красивіше, ніж стокові ручки та зеркала. Тут треба пропустити машину, ми ж по Б Д Т їздимо.
Бо місто у нас маленьке, то кататися ніде. Треба просто їхати кудись в другі міста. Так от катаюсь по цьому. Тут треба теж пропустити дві машини. Місто, звісно, скучно кататися, але відос треба палити. Так от надо. Так ось приходиться кататися по таким містам, по різним дорогам їжджати. А для контенту треба зробити ось так. Бо тут я зараз погана дорога піпець буде. І з'їдемо ось так, щоб не портити підвіску.
Дорога не завжди, ка- звісно, ідеальна. Но радуйся, то що є. Звісно, я вам не рекомендую їздити по таким дорогам. Якщо ви знаєте, що така дорога, ліпше не їдьте. Бо, ну, сраку ви від'їбете точно. Їдьте лучше по дорогам, ну, рівним. Ну, я просто забув, що тут. І поїхав. Просто поїхав кудись. Ямки, ну, ями буде везде. Трошки коробки тільки що було погано. Я извиняюсь. Ще я вчуся їздити на заднім. Я, на мою думку, у мене це трошки виходить, ну, не так добре, як я б хотів, але вчуся і вчуся, щоб їхати так, як, як, так, як я хочу. Ну, з кожним разом у мене виходить все ліпше і ліпше. Ось так у мене воно виходить. Ну, це була погана попитка. <laughs> Це щас прозвучало просто як оправдання до того, що я лох. Ну, може, це і так, не знаю.
Об'їжджаємо всі ці ямки, бо можна і перевернутись. Опа. Отут Реношка стоїть. Щось там перевіряє документи поліцейський. Ось тут нам треба також пропустити машини. Отут у нас така яма, тут можна просто підлетіти і просто вилетіти з мотоцикла. Дивіться. Машини ззаду нема. Попробую поїхати на задньому. Ну, трішки в мене виходить, але ну, не так, як я хочу. Ну, трішки в мене все виходить, виходить ліпше. І ось ми просто зробили круг, я поїхав ось так, а виїхав ось так. Якщо що, я ви... ну, виїхав ось на тому повороті. Чекаємо, поки приїдуть машини. Ми ж хайні, знаємо П Д Д. Можна рушати.
Поїдемо ось так. По болоту, ну нічого страшного. І на цьому моменті, мені здається, будемо завершувати. Сьогодні така лайтова покатушечка вийшла. Сподіваюсь, вам подобалось. Скоро буде відосик, так що підписуйтесь, щоб не пропустити його. І не буде просто пушечний. А всім па-па.